Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Тестується 404 Джинма з примусовою навіскою. Ось наш військовий вибрав собі тракторця, тестує, перевіряє, буде відвантаження. Для наших військових є знижка. Отакий тракторець буде допомагати в сільському господарстві. Тракторці в наявності, Соліси, Джими, Донфени, Аріони, Ловоли, ось Булати, 50-ки Соліс, 105-й Соліс, Булати стоять 244 люксові, СЛочка, ремінна група, G2 244 Донфен, Аріон, 50-ка Булат на 28-х, Булати, Сінтай 454. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання. Дякую.